Я посварився з дружиною, і ми не розмовляємо. А як вона тебе їсти кличе? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою. До відвідувача у ресторані підходить офіціант. Той дає йому долар зі словами: «Порадьте мені щось». Офіціант кладе купюру в кишеню і, нахилившись до відвідувача, каже: «Ідіть звідси». Я дуже вибачаюсь, але до вас причепилась нитка. Давайте я її заберу. Нахаба, це мій купальник. Прийшла смска. Привіт, я дружина твого колишнього. Можу дещо в тебе запитати. Та питай, як ти його здихалася? Чому ти перестав вирощувати огірки на своїй дачній ділянці? Та вони в мене виходять гірші за магазинні, не солоні і без банок. Два Рома. Марія Іванівна, ви на уроці математики, а не в барі. Рома, два. Кажете, ця кроватка коштує вісімдесят доларів. Та за ці гроші можна купити пару черевиків. Так, звичайно, але було б досить недоречним ходити з парою черевиків на шиї. У блондинки народилася двійня, вона плаче, місця собі не знаходить. Лікар питає: що сталося? Чому ви так плачете? Що мені казати чоловікові? Від кого друга дитина? Вставай, в школу запізнюєшся. Та ну її ту школу, не хочу йти, мене там всі ненавидять. А для чого ти їм так багато завдань даєш? Даїшник зупиняє машину. Ви щось пили? Чого ви ніколи не питаєте, чи я щось їв? А це правда, що ти записуєш імена тих, хто тобі напакостив, щоб не забути їм помститися? Дурниці якісь. До речі, а хто тобі це сказав? У зоопарку ведмідь скаржиться директору. Переведіть мене до іншої клітки, я так більше жити не можу. У мене праворуч мавпа, а ліворуч жираф. Мавпа весь день анекдоти розповідає, а жираф усю ніч сміється. Сходи до сусіда за сіллю, так цей жмот не дасть, а ти через його яблуневий сад йди. На прийомі в лікаря. Так, причина ваших проблем – це нікотин. Але лікар, я не палю. Шкода, це ускладнює діагностику. Задайте другу наступне запитання. Вінні-Пух – свиня чи кабан? І насолоджуйтесь, дев'яносто відсотків відповідають свиня, хоча правильна відповідь – ведмідь. Зібрали хороший врожай яблук. Свекруха розпорядилася їсти тільки ті, які почали підгнивати, щоб не пропали. Поки їли гнилі, хороші почали псуватися. У підсумку їмо тільки гнилі. Шеф, я у понеділок трохи спізнюся на роботу. Добре, а коли прийдеш? У четвер. Що таке різниця в віці? Це коли чоловік розказує, що в дитинстві любив дивитися діафільми, а жінка питає, що це таке.
Клієнтка в автомобільній майстерні. Ви можете виправити крило так, щоб чоловік нічого не помітив. Механік. Ні. Але я можу виправити його так, що вже за тиждень ви зможете спитати чоловіка, де він розбив машину. Чим займаєшся? Займаюсь суспільно важливою справою. Якою? Лежу і нікому не заважаю. Давно машину водите? З трьох років. Це як? Спочатку на ниточці. Кажуть, що сміх продовжує життя. Та з моєю смішною зарплатою я практично безсмертний. Застілля, грузин каже тост. Я з моїм жінкою двадцять п'ять років живу. Сусід поруч поправляє. Не з моїм, а з моєю. А з твоєю десять. Надрукуйте мені терміново шість фотографій. дев'ять на тринадцять? сто сімнадцять. А чому ви питаєте? Дзвінок у швидку допомогу. Швидка слухає. Моя дитина проковтнула авторучку. Добре, ми виїжджаємо. А що мені робити? Пишіть поки що олівцем. Мені дуже подобається цей стакан. Це ваза. Яка різниця? Все рівно наливай. Чоловік збирається на риболовлю і до вудок примотує скотчем пляшку самогону. Жінка побачила і каже: Що, боїшся, щоб пляшку не забути? Ні, боюсь, що вудки забуду. Дзвінок до комп'ютерної фірми. Добрий день, я у вас комп'ютер купив, а він зламався. А гарантія на комп'ютер яка? Пожиттєва. Тоді, якщо комп'ютер зламався, то й гарантія закінчилася. Послухайте, офіціанте, ви принесли мені омара без однієї клешні. В чому справа? Бачите, ці омари такі свіжі, що не встигли їх доставити сюди, як вони влаштували на кухні справжню бійку один з одним. Тоді заберіть цього і принесіть мені переможця. Ви вже комусь читали свої вірші? Ні, а що? Просто я дивлюсь, у вас фінгал під оком. Чоловік навчає дружину керувати автомобілем. На червоне світло стій, на зелене можна їхати. На моє злякане обличчя не звертай уваги. Лікарю, я зрозумів, чому я шкутильгаю. Ну, у мене на ногах десять пальців. Голубчику, у всіх на ногах десять пальців. Три на одній та сім на іншій. Турист під час екскурсії озером Лох-Несс запитує у гіда: «Скажіть, будь ласка, а коли зазвичай чудовисько з'являється на поверхні?» Зазвичай після п'ятої чарки. Інспектор ДАІ приходить до начальника. У мене третя дитина народилася. Гаразд, подвою зарплату. Тож третя, їх годувати треба. Гаразд, візьми знак сорок, постав де хочеш. Один келих червоного сухого замінює п'ятнадцять хвилин на велотренажері. А ви хороший кардіолог.
Подружжя насолоджується круїзом. Дружина занадто перехилилася через перила, і матрос, який проходить палубою, зауважує: «Обережно, пані, ви можете впасти за борт». «Чого ви втручаєтеся?» – накидається на нього чоловік. «Це не ваша дружина, а моя». Неділя. Микола і Галя лежать на дивані, втикають в телевізор. У Галі телефон на кухні. Тут телефон дав сигнал, що прийшла смска. Галя без великого бажання піднімається і йде подивитись, що там прийшло. Читає смс від чоловіка. «Галюсю, ну раз ти вже встала, то зроби мені каву». Станеш одним з нас, і шляху назад вже не буде. Вийти можна тільки ногами вперед. Ви мафія? Ні. Пенсіонери. Уявляєш, цілий місяць ходила на фітнес. І скільки скинула? П'ять тисяч гривень.